Гостю, тобі тут буде добре, тут насолода, найвище благо.
Вітаю вас, мої любительки та любителі Кліо. Отож прийшла весна, пора активного кохання і варто ним займатись, хоча б так, як у 18 столітті, золотому часі насолоди. Сьогоднішнє відео з історії любови та кохання фінальне, проте воно буде, як завжди, цікаве та палке. У цей час люди кохаються одне з одним масово. Уся Західна Європа та не лише нагадують величезний свінгер-клуб, а секс стає лайфстайлом або ж філософією. Власне, просвітництво дарує нам хтивий філософський напрямок лібертинізм. 18 століття – це епоха просвітництва. Європа переповнюється ідеями про знання, людське щастя, почуття і толерантність. Філософи та вчені поширюють свої думки не лише в універах, а й за філіжанкою кави по-ірландськи у літературних салонах та кав'ярнях. Також у масонських ложах, і вам цього в школі напевно не розповідали, у борделях. Наприклад, один з авторів першої у світі енциклопедії Дені Дідро, набиваючи руку, написав свій перший роман «Нескромні іграшки». Короткий сюжет. Король Конго підозрює у зраді свою коханку. Джин дарує для короля чарівний перстень, властивістю якого було змушувати квітки жінок розповідати про усіх без винятку, хто їх нюхав.
То замало поцьомати квіточку. І вони цьомають, пхають ротик свій, цьомають квіточку.
Ця книга була присвячена для мадам де Помпадур, коханки короля Франції та розпусника Людовика XV. А для чого? Для того, щоб вона підкинула грошенят на енциклопедію. Також маркіза була на півставки сірим кардиналом і на 1/4 дипломатом, але не дуже вдалим. В висновку її правління призвело до Семирічної війни, у якій Франція програла, а Жанна Пуатсон, справжнє її ім'я, сказала коронну фразу «Після нас хоч потоп». Епоха просвітництва була потужним плацдармом для свободи і діяльності жінок, але лише багатих та аристократичних. Власне, вони почали відкривати салони, кав'ярні та клуби по інтересах для мужчинчиків. Проституція теж нікуди не поділась, а покоряла все нові вершини у світі задоволень. Представниці цієї професії надихали вчених мужів на творчість та відкриття. Хоча один чоловік, про якого мова піде далі, Джакомо Джероламо Казанова, сказав:
У наш щасливий час повії зовсім не потрібні, тому що порядні жінки охоче йдуть назустріч нашим бажанням.
Однак ці слова описують лише загальний розвиток хтивості, а не другорядну роль повій в суспільстві. З цього, що ви почули, можна зробити висновок, що у 18 столітті, часі французької та американської революцій, відбувається ще одна хтива революція.
Але варто задати собі питання, чи це так. Погляньмо на темну сторону усіх тем, що я уже розповів. Так, вони прикольні і веселі для чоловіків. А як щодо жінки? Вона завжди була жертвою і, на жаль, досі залишається. Так звана сексуальна революція дала свободу лише чоловікам-аристократам. Звісно, цей час стає вільнішим в плані свободи кохання. Чоловіки почали питати згоди на пестощі, а жінки почали кохатись на основі своїх почуттів. Проте згода останніх на секс і шлюб не вплинули на законний патріархат в сім'ї. Він і далі гарантував доступ чоловіків до жіночих тіл, вони були розпорядниками сімейної власності та дружин. Але все ж це був початок для свободи жінки. Забезпечив його певною мірою уже згаданий лібертинізм. Вперше цей термін в поганому значенні вжив жіноненависник Жан Кальвін. Чому я його так назвав? Тому що він та Мартін Лютер знищили сторічний прогрес середньовіччя в освіті жінок у своїх країнах, бо закрили монастирі – єдине місце, де можна було уникнути шлюбу по розрахунку та навчатись. Дівчата тепер вчились домашнього господарства. Отож, Кальвін вживає цього слова до конкурентів анабаптистів. В чому суть їхнього вчення? Що перелюб наліво і направо шикарний, і потрібно це хвалити, а не вішати усім ярлики. Окей, вони вважали, що Божий дух всюди, ну, загальна концепція, яку анабаптисти вдосконалюють. Бо якщо Дух Святий усюди, то значить все добре, а якщо все добре, то не існує нічого злого. Отже, секс – дар Господній. Найвідомішими представниками лібертинізму були маркіз де Сад, Джакомо Казанова, Джон Вілмот, Шодеро де Лакло, автор книги «Небезпечні зв'язки». І це лише декілька чоловіків з довжелезного списку Avian Awards. Розглянемо декількох з них. Хоча можна сказати, що по суті усіх, бо вони були з вершків суспільства. Аристократія – це доволі тісна та мала група. Часто на дорослих вечірках можна було почути «О, а я з нею спав» чи «О, а той скоростріл в ліжку, плюс в нього маленький пістоль для дуелей». Усі знали одне одного настільки, що Байрон, відомий вам зарубіжки, хвалився, що мав більше партнерок в Італії, аніж Казанова за все життя. Загалом, не побоюсь цього слова, ця субкультура була так популярна, що якщо раз пробував, то це ставало залежністю. А ще чоловіки не знали, скількох мають дітей, а жінки від кого. І далі ви все зрозумієте. Перший наш титан-коханець Джон Вілмот, другий граф Рочестер. Він був втіленням цієї епохи, став відомим завдяки своїй хтивості та поезії, хоча у нього це було взаємопов'язано. Про його велич свідчить його смерть у 33 роки від Венери. А у вільний від кохання час він пив. Його колега згадував.
Протягом 5 років разом він постійно був п'яним і недосконалим володарем самого себе, що спонукало його робити багато диких і незрозумілих вчинків.
Ну, наприклад, замість того, щоб зробити собі добре на портрет короля Англії Карла II, теж хтивий персонаж, він покохав час, але про це буде в телеграмі, бо цензура. Один раз Вілмот потрапляє в тюрму, намагаючись викрасти свою дружину, якій в майбутньому він не буде вірний. Проте й навіщо? Розпуста не була його слабкістю, а ідеологією. Проте замість тюрми король відправляє Джона на війну, де хлопець здобуває репутацію героя. До 20 років чоловік пізнавав всі спокуси, включаючи бісексуальні зв'язки. А уже після війни Вілмот п'яний влізає в бійку, де випадково одного з учасників вбивають щукою. Після цього Рочестер тікає до Тауер-Хілл, де прикинувся лікарем доктором Бендо. Лікував безпліддя та інші гінекологічні розлади. Думаю, ви здогадались, як саме. Рочестер був актором, тож брав на себе роль міс Даутфайр, перепрошую, місіс Бендо, щоб оглянути жінок наодинці. Пізніше Джона прощають, але йому сумно, і він береться рятувати англійський театр. Реформував він його насправді вдало і здобув славу першого сатирика Англії. Найвідоміший його твір і театральна вистава, за яку він нарветься на гнів короля, «Содом» або ж «Квінтесенція розбещеності». Короткий сюжет: одностатеве кохання, інцест, використання дорослих іграшок, божевілля, Венера і смерть. Почитайте у вільну хвилинку, або ж гляньте фільм «Розпусник» 2004 року з Джонні Деппом.
Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Багато речей названо на його честь. Якщо ви летите до Монголії, ви швидше за все летітимете до міжнародного аеропорту Чингісхана. Там ви можете купити міцного рідкого хлібу Чингіс, щоб відзначити свій приїзд. Потім ви можете взяти таксі до площі Чингісхана і побачити статую Чингісхана перед будівлею парламенту. Від парламенту ви можете взяти таксі, щоб зупинитися в готелі Чингісхан. Отже, Чингісхан, Чингісхану, Чингісхан.
А тепер трішки темних історій кохання, ну а для когось світлих. Донасьєн Альфонс де Сад. Чоловік настільки унікальний, що його ім'я стало терміном для відхилень в підручниках з психіатрії. До речі, понад 30 років свого життя провів в тюрмах та божевільнях. Але чи насправді він був ненормальним? Починаємо, але більше деталей буде в телеграм-каналі, бо такий фетиш зробить надзвичайно боляче для Ютуба.
Хлопчина був з благополучної сім'ї, батьки робили бізнес на коноплі і були родичами королівської сім'ї. В дитинстві Донасьєн лупив принців крові, освіту здобував хорошу, плюс виховувався дядьком абатом Дебре. Є теорія, що родич познайомив його з розпустою. Пізніше хлопчина бере участь в Семирічній війні, де випадково спалює місто, хоча хотів запустити феєрверки. Одружився по контракту, але це було проти його філософії, і тут понеслось. Одного разу де Сад запросив жрицю кохання до себе додому, де запропонував їй відшмагати його. Але потім він відшмагає її. Вона відмовилась. Тоді він їй наказав розтоптати розп'яття, що ввігнало її в ще більший шок. Власне, через богохульство, а не через безчинність, де Сад потрапляє вперше у в'язницю. Ненадовго покаявся і вийшов. Вирішив чоловік купити собі аж 6 літніх резиденцій, де влаштовував такі вечірки, що Ватикан обзаздрився б. Звичайні втіхи йому були нудні, тому він оновив систему, і було там садомазо, групові забави, бісексуальні втіхи і море опіуму та афродизіаків. Це не був просто секс, кожна вечірка – це була театральна вистава. В один час навіть його дружина долучилась до цього. А ще її молодша сестра. Ось вона стала справжньою спутницею життя маркіза. До речі, за це його в майбутньому в тюрму посадить теща. Довго в таємниці такі вписки не втримаєш, тому про це дізнається увесь Париж, а апогеєм стає смерть 4 куртизанок від передозування афродизіаками. Де Сада оголосили небезпечним для повій. За це його мали б публічно стратити. Проте він тікає, але пізніше потрапляє у в'язницю на Сардинії, хоча і звідти теж драпанув. Але приїхавши на похорон матері, його садять у Бастилію.
Так, я розпутник, казав де Сад. Зізнаюсь у цьому. Я збагнув усе, що можна було осягнути в цій сфері. Але я, звісно, не зробив усього, що збагнув, і не зроблю ніколи. Я розпусник, але не вбивця.
У Бастилії маркіз пише підручник з лібертинізму та садизму «120 днів Содому». А ще цей твір – національний скарб Франції. Ну, французи люблять, коли їх принижують, доведено двома світовими війнами та Макроном. З Бастилії його рятує народ, а точніше революція. Хоча насправді за 10 днів до неї Альфонс був в дурдомі. Де Сад взяв активну, хоча любив бути пасивним, участь в революції, був прихильником повної демократії, але водночас був противником терору та смертних кар, вважаючи, що не державі вирішувати, чи має людина право на життя. Хоча він був одним з тих, хто відправив Людовіка XVI на ешафот. Потім Донасьєн знову потрапляє в тюрму за лібералізм та секс. Потім голову втрачає Робесп'єр від винаходу друга гільйотена, де Сад знову на свободі, але висміює інтимне життя Наполеона та Жозефіни і опиняється закутим в ланцюги, що, напевно, було для нього приємним. Після тюрми його відправляють в божевільню, де він помирає.
Маркіз де Сад в своїх творах відстоював ідею абсолютної свободи без обмежень моралі, релігії чи закону. Найголовнішим принципом життя вважалась можливість досягнення найвищої особистої насолоди. І я вам не раджу читати його книги, але коротко опишу суть. Люди існують для того, щоб приносити задоволення. Весь світ божевільня, немає ні добра, ні зла, неважливо, як ти отримуєш втіху. Бога не існує, в людях немає душі. Садизм – це чисте зло, але злочин солодкий, тому хочеться його вчиняти. Садизм – це діалог любови і смерти. Думки про власну погибель збуджують, лише вона може принести найбільше задоволення. Не читайте цю філософію будуару. А зараз про приємне. Джакомо Джероламо Казанова. Про нього я скажу дуже коротко, наскільки це можливо, з його 12-томної автобіографії «Моє життя». Почитайте, робота хороша і найдостовірніше описує хтиве європейське життя 18 століття. Цей парубок, якого в дитинстві вважали розумово відсталим, був дипломатом, шпигуном, кабалістом, аферистом, масоном, істориком, філософом і т.д. і т.п. Але найголовніше – коханцем. Хоча у своїх мемуарах він вказує, що мав лише 144 дівчини, а історики вважають, що 500, проте все одно цнотливий. Вокаліст гурту Motorhead Леммі Кілмістер переспав з 1000 жінок. Ну а 7000 дружин мав Чингісхан. Одного разу Казанова майже не переспав зі своєю позашлюбною дочкою Леонільдою. Хоча ні, все ж переспав, по її проханню. Але з благою метою. Дося хотіла мати дитину, а законний чоловік не міг їй цього дати. Якось Джакомо спокусив 14-річну дівчину. І чомусь за це її відправили в монастир. Казанова частенько до неї навідувався, в тому святому місті його покохала монахиня, яка вже мала роман зі священником Аббатом де Берні, який потім підглядав за втіхами ловеласа і черниці. А ще пізніше вони втрьох влаштовували оргії. А може й вчотирьох, бо черниця також крутила роман з тією 14-річною дівчиною, котру кохав Джероламо. Але це теж ще не все. Одного разу Джакомо провів ритуал про переселення душ. В який спосіб замовниця кабалістичного ритуалу мала привести для Джакомо цнотливу дівчину, щоб він з нею покохався на її очах. Це було зроблено, але чи душа переселилась, невідомо. І це теж не кінець. Якось Джероламо пішов на концерт в Римі, де побачив на сцені євнуха, який співав контральтом, і переспав з ним. Добре, спокійно, а насправді це була замаскована під хлопця дівчина.
Можливо, колись про цього великого коханця зроблю окреме відео. Він цього заслуговує, оскільки поза своїми еротичними походеньками він був геніальним чоловіком і чудовим аферистом. Провів першу у Франції лотерею, лікував жінок від безпліддя, подібно як Джон Вілмот, намагався реформувати Росію, хоча там отримав лише венеричні захворювання та бісексуальний досвід. Був знайомий і тісно спілкувався з найрозумнішими людьми свого часу. А на сьогодні це все. Кохайтесь і не встидайтесь. І вам обирати, чи як де Сад, чи як Казанова, чи по-нормальному. Хоча де границя нормальності?